Чи чули ви колись про таке поняття, як артефакт фінансового зростання? Мало купити, знаєте, просто сумку, бо часто люди так сильно заграються в ось цей біг за певним рівнем достатку, вони не встигають жити. Нелогічно, розумієте? Знайдіть те, що запалюватиме вас періодично. Робіть собі такі чекапи, щоб знову ти сама себе намахала, так не спрацює. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель, а ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми з вами говоримо про мислення на тему грошей, персональну фінансову грамотність та фінанси бізнесу. Чи чули ви колись про таке поняття, як артефакт фінансового зростання? Зараз я вам розкажу, що це таке, а ви тим часом, будь ласка, підпишіться на канал і відразу поставте лайк. Якщо не сподобається відео, ну заберете потім. Артефакт фінансового зростання – це будь-який матеріальний об'єкт або досвід, який говорить вашій психіці про те, що ви фінансово зросли і відтепер маєте намір зробити ось цей досягнутий вами рівень рівнем вашої норми і спочатку рухатися в рамках цього рівня от по прямій, а потім робити подальший крок для фінансового зростання. Що мається на увазі? Це коли ви, досягши певного рівня доходів або виконавши будь-яку свою ціль, ви купляєте собі або якусь подорож, де ви проживаєте якийсь досвід, або будь-який об'єкт, там хтось купляє сумку, хтось купляє якісь брендові дорогі аксесуари, хтось купляє собі ювелірні прикраси. Це може бути абсолютно будь-що, що по суті буде так званим якорем для вас на цьому фінансовому рівні, якого ви досягли. Дуже важливо розуміти, що цей артефакт фінансового зростання, він має бути пов'язаним з тим рівнем, до якого ви досягли. Тобто, якщо, наприклад, ви зросли фінансово там з двадцяти тисяч гривень на п'ятдесят тисяч гривень, то купляти собі якусь там ювелірну прикрасу за сто двадцять тисяч гривень нелогічно, розумієте? Тому майте на увазі, що для кожного фінансового рівня артефактом фінансового зростання буде щось своє. І при цьому вам варто підібрати його під себе. Тому що мало купити, знаєте, просто сумку, бо хтось каже, що всім потрібні сумки е, Ерме. Але тут важливо зрозуміти, вам це відгукується чи ні. Ви хочете цю сумку чи ні. І якщо ні, знайдіть те, що запалюватиме вас. Тому що дехто з людей, з якими я працювала, робив татуювання, і це стало їхнім артефактом фінансового зростання. Хтось стрибав з парашута, І це ставало їхнім артефактом фінансового зростання. Розумієте, тут дуже важливо підібрати це для себе, і дуже важливо цей досвід проживати як підтвердження того, що ви досягли того бажаного рівня, якого прагнули, що у вас вдалося, що у вас вийшло. Це, знаєте, як навичка підбивати підсумки і присвоювати собі результати. Бо часто люди так сильно заграються в ось цей біг за певним рівнем достатку, і за ось цим постійним поспішанням вони не встигають жити. Вони не насолоджуються тими результатами, яких досягли. А людина, яка не вміє цінувати те, що має вже зараз, і того, чого досягла, чого, по суті, прагнула ще зовсім недавно, ця людина ніколи не буде задоволена, коли досягне того, чого прагне зараз. Це про вміння зупинятися, аналізувати попередній свій досвід, присвоювати собі всі результати, визнавати, що ви фінансово зростаєте, що у вас виходить, що ви прогресуєте, дякувати собі і життю за все те, чого вам вдалося досягти, і тільки після цього продовжувати рухатися далі і розвиватися далі. Тому, будь ласка, періодично робіть собі такі чекапи, як мінімум раз на шість місяців у вас має бути ось такий досвід, коли ви призупиняєтеся на півдня, на кілька годин чи на добу. Ви йдете із звичних для вас якихось побутових обставин і аналізуєте, рефлексуєте, виписуєте чи надиктовуєте на диктофон, що сталося з вами за попередні півроку, чого вам вдалося досягти, хвалите себе за ті зусилля, яких ви доклали, і за ті результати, яких ви змогли досягти. Потім вирішуєте, який артефакт фінансового зростання ви б хотіли купляти зараз, і купляєте його. Мало собі пообіцяти придбати щось, коли ви фінансово зростете колись там. Важливо розуміти, що коли ви цього результату досягнете, вам важливо виконувати обіцянку, дану собі ж. Ну, тому що інакше психіка скаже, ну, це неправда, і я буду зараз от прикладати якісь зусилля, щоб знову досягти якихось результатів, щоби що? Щоби знову ти сама себе намахала? Так не спрацює. Розумієте? І дуже важливо виконувати ось ці обіцянки, які ви даєте собі, і купляти те, що ви собі обіцяєте в майбутньому. І ваша задача по досягненню певного фінансового рівня купити той артефакт, який ви хотіли собі придбати, запланувати свій подальший зріст і той артефакт, який ви купите собі, коли цього зростання майбутнього досягнете. Поділіться в коментарях, чи був у вас досвід придбання ось такого артефакту фінансового зростання, як ви в цьому процесі почувалися. Якщо, наприклад, ви обіцяли собі щось придбати, але не купили, цим теж поділіться. Давайте поговоримо про це. Я із задоволенням вас підтримаю. І я сподіваюся, що ми з вами побачимося вже в наступному відео, яке вийде рівно через тиждень на цьому каналі. Па-па!